Що ж таке справжні гарантії безпеки для України? Чому стаття 5 НАТО для України це міф, та це, напевно, найбільший колективно-суспільний обман населення України за останні років, напевно, 11-14 року. НАТО в Україні не світить. Тому цю гарантію безпеки навіть не треба обдумувати, обмусолювати, розглядати. Нас там не чекають. Гарантії безпеки, 5 стаття НАТО – це міф. Його треба викинути із думки суспільства. Але і лягати у помиральну яму теж не треба. Справжня гарантія для України – це після замороження війни, це приблизно 500-600 літаків європейського виробництва. Rafale, Typhoon. НАТО неможливо, але не все втрачено. Треба чесно сказати, в нинішній політичній реальності в НАТО нас не візьмуть навіть за 10 років. Це не зрада, це така геополітика. Вони не хочуть прямого конфлікту з ядерною Росією. Але є альтернатива, яка працює вже десятки років. Це приклад Ізраїлю. Європейська залізна парасолька. Rafale та Typhoon. Це не просто літаки, це символ суверенітету і захисту. І головне, Європа може це зробити без США. Це дає Україні незалежність і водночас інтеграцію у європейську безпекову систему. Суть ідеї цих гарантій безпеки. 600 літаків. Авіація як безпековий щит. Не купувати за один день, а отримувати поступово протягом 15 років через програму ЄС. Це не милостиня, а спосіб стримати Росію, контролювати українську владу, умови приблизно як у Ізраїля, гарантувати стабільність у Східній Європі. Чому це працює? Приклад Ізраїлю. Ізраїль щороку отримує мільярди доларів на озброєння. У них понад 600 літаків, найпотужніші ВВС на континенті, якщо хтось не знав. США не дають їм гроші просто так. Контроль, вимоги, реформи. Результат? Ізраїль живе, хоча поряд весь час війна.
Це гарантії безпеки для Москви та гарантії стримування, у тому числі України. Наприклад, у Банкову приходить нова влада. Народ на реваншистських поглядах якимось чином обрав владу, яка дійсно може спробувати повернути втрачені території військовим шляхом. Умовний Брюссель тут же каже: стоп, ми так не домовлялися. Ваші літаки будуть прикуті до землі. Ви не отримаєте запчастин, палива, озброєння, оновлення та додаткових літаків, які ще можуть не бути допоставлені. Це фактор стримування українців і України. Фактор стримування для Москви. Дивіться, коли ви нападете, ми та знаємо, що вони нападуть. У Бельгії, у Брюсселі цього можуть не усвідомлювати. Дивіться, ви нападаєте, усе це буде розблоковано, і ваша сторона отримує дуже сильну технологічну авіаційну сокиру, яка буде фактором, з яким неможливо не рахуватись. Що ж від цього отримує Захід? Україна як буфер без введення військ Західного блоку оборонного. Виробництво літаків лишається у Європі. Економіка ЄС росте, виробництво компаній, які виробляють ці літаки, просто облізують пальчики. Стратегічна стабільність на східному фланзі. У тому числі це буде вагомий, сильний, суттєвий інструмент впливу на українську політику. Хочете літаки? Будь ласка, виконуйте умови. Ви хочете Євросоюз? Ага, дивіться, от вам списочок. Так, дивимось. Ага, тут 50 тисяч пунктів. Якийсь пункт ви не виконуєте, щось саботуєте. Ага, так, не виконуєте. Значить, цього року ви недоотримуєте 7 єврофайтерів. Тому, будь ласка, виконуйте. Це вагомий фактор, в тому числі впливу на владу в Україні. Чому ж це краще за Будапештський меморандум?
Тут годі пояснювати, там був підпис і слова. Ми за усе добре проти усього поганого. Хай щастить. Тут повинна бути конкретика. Що ви утримуєте? Звісно, ви не отримуєте західних військ на території України. Тобто бельгійці умовні вже можуть руку з серця зняти. Все, все good, все гаразд. Не повинно бути в Україні західних солдат. Але тут є конкретна техніка, конкретна інфраструктура, інструкції по застосуванню цих літаків, за яких умов ви можете їх використовувати. Також тут є і контроль від союзників. Не виконуєш умову, не отримуєш нові блоки для цих літаків. Що потрібно для цього робити зараз? Необхідно оформити ідею, просувати в експертному середовищі, вивести в публічну дискусію, пояснити Заходу, що без цього жодні гарантії – це фікція. Справа в тому, що діюча влада намагається нагадати європейцям їхнє минуле, яке було на початку 19 століття, навіть на початках 20 століття, коли європейці, німці, французи, британці, італійці несли свої порядки на багнетах своїх солдат. Таке було. Но зараз 21 століття. Європейці, післявоєнні європейці, це люди зовсім іншої формації. Там нема бажань вообще взагалі хоч з кимось воювати. Особливо, якщо це ядерна надпотуга, яка має 6 тисяч ядерних боєзарядів. Треба сформулювати ідею, щоби у Євросоюзі створили фонд на 10 або 15 років, там на 150-100 мільярдів євро. Щоб щорічно 7-8 мільярдів євро закидалися в Dassault Aviation, в Leonardo на виготовлення Рафалій та Тайфунів. Європейські авіаційні виробники, того ж Eurofighter Typhoon, та вони за ці контракти просто піднімуть свою економіку, піднімуть технологічний рівень своєї продукції просто в рази. Це факт. Далі. Ці літаки можуть бути штучно стримані у технологічному плані від РФ. Тобто ж вони можуть бути або технічно чуть менше слабкіші за російські військові літаки, або навіть чуть-чуть ліпші. Це буде баланс стримування. Ну і я вже казав вище, що буде, якщо <laughs> в Києві будуть реваншисти або Росія нападе. Тобто ж розблокуються якісь блоки, або, наприклад, заблокуються.
Цю ідею треба, щоб наша влада просувала, сформулювала її. І саме головне, умовний бельгієць чи француз може спокійно зняти руку з серця і здихнути, що бельгійцю чи французу не доведеться воювати з Росією десь під Херсоном. Це і є той фактор стримування, фактор гарантій безпеки, які можливі, оминаючи статтю 5. Це справжні гарантії безпеки. Якщо вам сподобалась ця ідея, я буду вдячним, якщо ви її поширите. Хтось має це донести нагору. Ми не маємо чекати, поки нам напишуть новий Будапештський. Це будуть такі гарантії, які гарантіями не будуть в жодному випадку. Але ми повинні самі формулювати гарантії, які нам необхідні. Навіть демонстраційно. Кожен європейський уряд може сказати, Україна ніколи не буде в НАТО. Але умовний фонд на 150-100 мільярдів євро на Рафаль та Тайфун, ну, це буде баланс стримування. Це буде стратегічна сила, яка буде стримувати ворога або дати йому по зубах, коли він нападе наступного разу. Справа у тому, що 150 мільярдів євро приблизно країни Євросоюзу витратили на допомогу Україні за оці три роки війни. Справа в тому, що ці 3 роки війни і ці гроші, вони прямо з колес згоряли на полях битви і згорають зараз. А ті ж 100 мільярдів євро, поділених на 10-15 років, для європейських економік це не є щось надсуттєво прям тим, що вони не можуть осилити. Но вони отримують сильний буфер стримування Росії. І все. Це ті гарантії безпеки, які нам можуть погодити, якщо хтось у нашої влади зможуть сформулювати таку думку та просувати її. Демонстраційно Україна може відмовитись публічно від вступу НАТО, від зазіхання НАТО, але мати сильні повітряні сили, сильну армію. І тоді жоден, жоден москаль не буде знов намагатися знищити нашу державу, а народ України як націю, як людей, як щось живе, як щось інше, не похоже на РФ.